Тепер вони зможуть заввиграшки дістатися туди, куди автівкою краще і не потикатися. На літній час франківські копи пересіли на двоколісники. У велопатрулі наразі працюватимуть шестеро поліцейських. Ще один додатковий патруль із двох полісменів випустять на вулиці міста у суботу. Пильнуватимуть безпеку мешканців вони здебільшого у центральній частині міста, біля річок, озер, у паркових зонах та поблизу дитячих навчальних закладів.
Це зроблено для того, щоб покрити максимальну кількість, я ще раз наголошую, це шкіл, паркових зон і озер, де зараз, на жаль, проблема з розпиттям алкогольних напоїв, також виявляти водіїв в стані алкогольного сп'яніння, які там вживають, і не допустити жертв з цим наслідком.
З охочими змінити автівку на двоколісник, розповідає головний полісмен міста, проблем не було. Та перед тим, як випустити велопатруль на вулиці, усіх інспекторів направили на додаткове навчання. Там повторювали здебільшого правила безпеки на дорозі. Нині ж ті, кому вдалося осідлати ровери, хизуються новеньким оснащенням.
Насамперед велосипед, обладнаний спідометром, у нас є спідометр. Також в одному екіпажі, так як ми разом, в одному екіпажі є насос і в мого напарника є аптечка. Також є шолом, ну і наші постанови стоять в сумках, це там наші особисті речі, можете бачити. Вулиця, свіже повітря, знаєте, більше взаємодія, співпраця з населенням.
Велопатруль – ідея самих поліцейських, а от гроші на її реалізацію, а це 120 тисяч, виділили із міської казни. Пішли вони здебільшого на закупівлю двоколісників, кожен з яких вартує близько 11 тисяч. Решту – на спорядження та захист. Тепер у мерії міркують над новим посиленням безпеки у місті.
Спільними зусиллями все-таки буде більше порядку і більше відчуття безпеки у франківців. Все-таки тенденції не дуже добрі. Ми бачимо ріст злочинності, ріст, в тому числі крадіжок. Потрібно ще працювати з громадою над культурою поведінки. 8 липня буде сесія міської ради, буде розглядатися про створення муніципальної поліції, вона буде називатися «Муніципальна варта». Вона буде створена з учасників, виключно з учасників бойових дій. Таким чином ми десь і дамо робочі місця хлопцям, які повернулися з зони бойових дій. І з другого боку, ми відчуваємо зараз потребу також мати додатковий механізм містові.
Єдине, чого нині ще бракує велополіцейським, це відповідної форми. Пошити для них шорти та футболки поло керівництво обіцяє уже найближчим часом. До слова, IvanoFrankivsk не єдине місто, де запрацював велопатруль. Такі ж успішно діють у Дніпропетровську та Одесі. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.